Вітаю! Я Олег Рибачук, і сьогодні поговоримо про саміт НАТО, який, відомо вам, відбудеться вже за місяць у Вільнюсі. Одним із ключових питань на саміті буде, звичайно, підтримка України. Президент Володимир Зеленський особисто планує відвідати Вільнюс і повернутися не з пустими руками, а з безпековими гарантіями. Чи буде це гарантія членства в майбутньому? Чи, можливо, військова підтримка на кшталт тої, яку США надали Ізраїлю? Чи якась інша форма взаємодії? Питань багато. І на кілька із них я спробую відповісти сьогодні. Перше. Чи варто мати високі очікування від саміту НАТО у Вільнюсі? Ну, очікування ми завжди маємо високі, але нам варто добре готуватися до саміту у Вільнюсі, і ми почали цю роботу задовго. Ми почали її завчасно, що рідко буває в українській політиці, але війна багато речей змінила. Отже, Україна уже зараз змусила відноситись до цього саміту не як до чергового саміту, а як до саміту, який має дати дуже чіткі відповіді на потреби України. Це не має бути черговий там Бухарестський саміт 2008 року. Це має бути саміт, який покаже Україну дуже чітку перспективу. Ми всі розуміємо, що на цьому саміті ми не можемо отримати запрошення. Але ми також розуміємо, що нас не влаштовує саміт глибокої стурбованості. Ми бачимо, які йдуть інтенсивні консультації, і тому я особисто вірю в те, що саміт буде результативним. Я позитивно оцінюю заяву президента про те, що Україні немає сенсу їхати на саміт, якщо звідти повертатися з порожніми руками. І це відчувають ключові гравці країн-членів Альянсу, і це дає мені можливість вірити в його результативність. Друге питання. А яка програма максимум і програма мінімум України? І що вважати мінімум, що вважати максимум? Ну, фактично, про мінімум я вже сказав. Я думаю, що для України програма мінімум не допустити пустопорожній саміт, не допустити повторення Бухарестського саміту, коли у нас з'явилися якісь двері, які вже багато років відчинені, ніхто не знає, де ті двері стоять і як крізь них пройти. Оце для нас програма мінімум, і я думаю, що ми цю програму фактично вже виконали. Саміт готується до того, щоб бути результативним. Програма максимум: нам потрібно пам'ятати про те, що у жовтні, по-моєму, у жовтні, восени буде черговий саміт НАТО у Вашингтоні. І я розглядаю особисто як саміт у Вільнюсі як підготовку до дуже предметного результативного саміту у Вашингтоні. Звичайно, я розумію, що на порядок денний, на те, які будуть рішення і яка буде готовність західних партнерів, членів Альянсу, дати Україні дуже чіткий план, залежить від основного гравця Збройних сил України. Але я також бачу, як з кожним днем інтенсивніше йдуть консультації між Німеччиною, Францією, Нещодавно 3 години очільники цих країн провели за дружньою бесідою, і, очевидно, тема України там була основною. Я знаю, що зараз Макрон у Парижі вже ініціював наступну зустріч між Німеччиною, Францією і президентом Польщі Дудою. І там для мене очевидно, що це є ті країни, які зараз виробляють відповідь на наше питання. Якщо говорити дуже коротко, є підход, який зараз представляє собою Макрон. Макрон говорить про те, і французькі дипломати говорять про те, що Франція очікує дуже чіткого плану дій після закінчення військових дій, бо ми всі розуміємо, що під час активної фази війни ми не можемо говорити про кроки по приєднанню, але Франція вимагає, очікує, адвокує дуже чіткий зафіксований на папері, що для нас з вами важливо. Ми хочемо бачити зафіксовані юридичні кроки. Франція хоче, щоб це було зрозумілий план дій. Наприклад, війна сьогодні закінчилася, які речі відбуваються, в якій перспективі і коли Україна може розраховувати в часі на офіційне запрошення в НАТО. Я для себе, як оптимістичний план, бачу, що ми могли б почути оці відповіді на питання, коли і як, вже у Вашингтоні. Німеччина більш обережна. Канцлер Шольц говорить про те, що зараз важливо не говорити про членство в НАТО, і, між іншим, це адміністрація Байдена десь у цьому руслі, а зараз важливо максимум зробити нам, німцям як громадянам, нам, американцям як громадянам, максимально підтримати Україну. Тобто от зараз іде боротьба між цими двома речами. Але що мені зрозуміло, що українська позиція є досить переконливою, вона конкретна і її підтримують все більше і більше країн. Тому ми будемо розраховувати на те, що у Вашингтоні після саміту у Вільнюсі ми можемо очікувати от так званої дорожньої карти. Цю термінологію ввів президент Ющенко, ми її вже трохи забули, але вона насправді існує. Це не план дій щодо членства, це реальні кроки по набуттю членства з термінами, певними гарантіями і зобов'язаннями, які будуть зафіксовані документально на папері. Це для нас надзвичайно важливо. І третє питання. Чи можуть окремі країни-члени НАТО ввести свої війська для допомоги Україні? Нагадую, що вперше ми почули цю версію від колишнього генсека НАТО пана Расмуссена, який, як відомо, працює офіційно, публічно точно з Офісом президента України, і разом українська сторона і пан Расмуссен підготували так звану київську мапу для просування в питаннях набуття членства в НАТО. Моя перша реакція, ну, очевидно, що формально або юридично ніхто не забороняє окремим країнам-членам НАТО робити такий внесок на допомогу Україні, який вони вважають за потрібне. І ми з вами є свідками того, що загалом на перших порах дуже обережно поводились члени Альянсу. Німці, зокрема, вони хотіли, щоб були прийняті одностайні рішення, але потім ситуація за рік принципово змінилася. Ми бачимо, що відбувається такий різновекторний і різношвидкісний рух у питанні підтримки України. Є країни, які перші і значно рішучіше виступають з новими ініціативами, як мовою Кремля пересікають ці червоні лінії, які Кремль не втомлюється малювати і потім пересувати їх вглиб. З іншого боку, питання ж не стоїть в тому, чи може окрема країна таке зробити, бо мова йде принципово про можливість знаходження на території України військ НАТО. Але, як ми знаємо з вами, нема такого поняття війська НАТО. Війська НАТО складаються з військ окремих країн. Тобто політично може прийняти бути таке рішення. Але основна проблема не в тому. І, напевно, найближче до прийняття цього рішення стоять наші друзі-поляки, які чудово розуміють ціну нероблення недостатньої підтримки України, тому що вони розуміють, що вони будуть наступними. І тому окремі країни можуть прийняти рішення. Але питання стоїть про інше. Питання стоїть про те, чи можна розглядати тоді ці рішення як вступ офіційного альянсу у війну проти Росії. І тут, напевне, більше всього будуть політичні консультації. Повторюю, не проблема прийняти рішення, проблема в іншому. Як проговорити з союзниками НАТО всередині самого альянсу, яким чином це презентувати, яким чином відповідати на ті перестороги, внутрішні побоювання деяких західних лідерів від ескалації. Моє відчуття, що це рано чи пізно буде. Моє відчуття, що після теракту на Каховський ГЕС і після того, як зараз вже почали говорити про загрозу ядерного шантажу через Запорізьку ГЕС, світ бачить, що для Росії не існує нічого неможливого. Світ бачить, що Росію потрібно зупинити. І тому, якщо виникне питання необхідності зупинити Росію, я думаю, що не буде питання підтримки фізичної або підтримки на землі, як кажуть американці, військовими силами країн-членів Альянсу. Це питання часу і це питання подальшої поведінки Росії. Що важливо, що НАТО посилає дуже чіткий сигнал Путіну. Відступу не буде, підтримка буде тільки збільшуватися, і тому в Кремлі мають розуміти, не питання F-16, не питання будь-яких видів озброєння, не питання затягування в часі. Захід буде з Україною до повної перемоги.